Всіх вітаю. Я сьогодні їхав додому і попав я, так сказати, у пробку. На дорозі робота. А так в Америці великі траки скидають щебенку на дорогу. Одного вигрузив, а зараз що він буде робити, я й сам не знаю. Відчіпляти буде, чи, чи може й не буде. Зараз подивимось. Я це бачу вперше. вперше. Ага, він так, на бік. Інтересно. Ага. Понятно, неплохо. Я думаю, він буде прицепа відчіпляти, а оказується, він не буде нічого відчіпляти, а так професіонально заїхав, здав назад і викидає щебенку. Молодці. Хлопці знають свою роботу. Тут знак стоп, не можна їхати. З другої сторони теж стоп, не можна їхати. Вона мені казала, якщо хочеш їхати наліво, я тебе можу пустити. Кажу, я не хочу наліво. Я знаю, що наліво там проїзду немає, треба розвертатися знову все одно назад. Кажу, мені тільки прямо. Отак. Робота на дорозі. Зараз, я думаю, він поїде і нам дозволять їхати. Продовжити нашу дорогу. Їдеш і не знаєш, де ти можеш застрягнути. Тому треба виїжджати завжди на десять-п'ятнадцять хвилин раніше. Отак. Добре. Нагадую, що ви на каналі Життя в Америці. Якщо понравилося вам це відео, поставте лайк і підпишіться. До зустрічі в слідуючій передачі.